Наступною буде перевірка твоя, Андрію. Ти готовий?
Так.
Тоді прошу, дивимось на екран.
А чого ти хвилюєшся вже?
Ну, мені просто хвилююче.
Захисна така посмішка була, і мені стало трохи лячно, я подумала, що я не настільки добре знаю свого чоловіка. Ну, зараз подивимося.
Що?
Тут.
Це Каріна. Ми познайомились, коли я ходив на медогляд перед проєктом.
Напередодні зйомок у проєкті Андрія викликають на плановий медогляд, але насправді там на нього чекає акторка, яка прикидається також учасницею проєкту і має перевірити хлопця на вірність.
А ви теж на медогляд?
Це тоді, коли я тебе сиділа чекала на каналі? Коли холодно було? Ти з нею сидів, спілкувався, правильно?
Алло, алло. Ну, я тоді відійду, бо дуже холодно стоять, я так довго не прочекаю, добре? 30-40 хвилин, треба почекати. Тут є кав'ярня поряд, ми можемо піти посидіти, випити каву, почекати, а вона маякне, я вам скажу, і ми підемо потім. Йдемо.
Тобто дівчині холодно, тебе чекає дружина, якій теж холодно, і ти йдеш з цією дівчиною пить каву, я правильно розумію?
Я не знав, що тобі холодно, ми просто...
Ти на вулиці, ти бачиш погоду?
Мені не холодно було взагалі, я не подумав просто про це. Ну, типу, я подумав, що нам недовго треба почекати.
Ну, тобі супер, ти постійно ні про що не думаєш.
Нащо ти мене перебиваєш? Якщо ти питаєш в мене і хочеш якихось пояснень, то, будь ласка, помовч.
Ти постійно ні про що не думаєш. Тобі дуже зручно виправдовуватись.
Будь ласка, помовч.
Я не подумав, я не знаю, я забув.
Я вирішив, я недовго там поп'ю каву, схожу до лікаря і все.
Хочеш подивитися, як вони пили каву?
Дуже хочу.
Ух, дякую. Так, ви теж на шоу.
Угу.
І як? Хто затащив <laughs> у вас цю жабу? Я жінка, я затащила.
У мене точно так же.
І як ви?
Я прям не хотів. Потім думаю, ну, є що змінювати.
Ти що змінювати?
Мені моїй не подобається, що вона, типу, тягне на себе ковдру. Що вона вирішує якісь питання, які міг би я вирішити. Я щось хочу зробити, і вона така, давай я сама, типу. І я сам розумію, так вона зробить. Що мені напрягає жопу?
Ти щасливий від того, що ти не рвеш жопу, ти подивись на себе.
Просто до всього. Якщо тобі так проще, пожалуйста. Буду тобі постійно пояснювати, кожні 5 секунд буду тобі розповідати, якщо хочеш.
Якби ти з нею не пішов пить каву, не потрібно було б нічого пояснювати.
А вже є, що є, що я можу змінити минуле, чи що?
Давайте далі дивитись.
Я хоч поснідаю. Чому банани у всіх жінок викликають таке дике бажання?
Це що нагадує, мабуть.
Угу. Мені не вистачає розміру мого чоловіка. Мені хочеться, щоб він був більше, ширше. І ми користуємося навіть іграшками додатковими. Тобто 1 плюс 1 і ще плюс 1. <laughs> Щоб воно було ширше, щоб воно було товстіше.
Ну, навпаки, у мене занадто, типу, великий. Да.
Подожди, наскільки велике, щоб я просто...
Ну так, мабуть.
Ага.
16-15 я.
А чого ти штани не зняв? Чого ти на руці показав, який ти член?
А на що мені це?
Ну, треба ж було наглядно показати, з бананом зрівняти, може і в рот запихнути. Влазить чи не влазить.
Щось бачиш там, що я роблю щось?
Ну, ти на це натякаєш.
Де я не тікаю? Я просто розмовляю.
Це незвична розмова. Ви обговорюєте інтимний момент. Абсолютно незнайома людина.
Мене це розслабило, я думаю, поговоримо.
Він, видите ли, легкість відчув з якоюсь, типу, першою зустрічною, по суті.
Розмова неслась прям, ну, як по маслу. Ми собі розмовляємо, хіхікаємо там щось.
Давайте вже подивимось, може він їй там не тільки діаметр показував.
Давайте.
Здається, що ви трішечки і почервоніли, і цей. У вас ж тут цей піт виступив.
Да? Жарко від чаю. Чай гарячий, я гарячий не люблю пити.
Тинь-тинь-тинь. Я б зараз теж би не відмовилась від великого товстого. І прямо так от позаду.
Весело, смішно, да?
Ну, я що кажу, типу, так давай я тобі дам щас свого великого товстого. Ну, хорош, ну я ж не відповідаю на ці всі штуки.
Аби ти взагалі не був зацікавлений в цьому, ти б сказав, вообще зі своїми сіськами, заігруванням і пішов би.
Чекаємо лікаря.
Ти що, тобі хтось сказав чекати лікаря саме з цією дівчиною?
Та ми сидимо уже все, уже п'ємо той чай, уже розмовляємо, що мені?
О, ну вже все, ну так ми сидимо, вже можна і тоді виходить.
Ну от коли тоді щось будеш мені казати.
Прямим текстом він натякає їй на якусь інтимну близість. Ти... Давайте, будь ласка, далі дивитись. Я вже хочу, ну, типу, побачити, чим закінчилося це все.
Вас сексуально приваблюють інші жінки?
Ні.
Це брехня.
Ну, я слухаю тебе.
А що тут слухати?
Тебе приваблюють інші жінки. Мене взагалі цей факт, типу,
Да мене не приваблюють інші жінки, я ж з тобою.
закрий рот.
Не груби мені. Я що ти мені грубиш постійно. Ти грубиш, грубиш, грубиш. М'якіше зі мною. Весь проєкт грубила.
Угу.
Кажи уже, що ти там хотіла сказати.
Мені хочеться просто йому в морді дати і піти звідси. Він зрозумів, що діло пахне просто жареним, і почав на мене нападати.
А які у вас є бажання в сексі, які ви хочете реалізувати, але ще не реалізовуєте?
Дружина думає, типу, запросити жінку.
О, то вона в себе.
А я сумніваюся.
А чого? От дивись, бачиш, ти кажеш, запросити жінку. Ну от, так як ти можеш не фліртувати зараз з іншою жінкою, їй же все ж може сподобатись. Ти скажеш, кохана, давай запросимо її третьою. Да. Може, червоніє, червоніє, червоніше, червоніше. <laughs> Не червоніє. Фух.
Ти що, не міг її відкинути і вийти? Якого вона тебе чіпає?
Якось там чіпає не так, чи що?
Не треба зараз робити себе чи дурачка.
Я не роблю.
Всі розуміють, в якому це руслі виглядає. Я в тебе питаю, чого ти зараз її не відпихнув і не вийшов просто звідти.
Ну, бо мені приємно, типу, що я сижу з нею розговорюю. Що вона підійшла. Приємно. Я відчув, я, напевно, якийсь гарний, якусь силу в собі почувствував.
А ти робиш свої кохані масаж?
Буває, збуджуючи роблю. Тобі помить плечі? Беру холоден.
Оу, о, о, <laughs> ой, клас.
Це що за...
Помасажував їй плечі.
Тобто вже не тільки тебе чіпають, а й ти чіпаєш.
Це була твоя пропозиція зробити їй масаж. Тебе ж ніхто не просив про це.
Ні, соромно, типу, перед тобою зараз. Я взагалі не думав про те, що я роблю і як, я просто робив і все.
Не бачу в тобі того чоловіка, з якого я виходила заміж. Якому можна довіряти, який підтримає, який не зрадить. Я бачу просто, який мати якусь тьолку. За що ти так зі мною? За те, що я все вирішую. Не простіше просто розвестись тоді.
Чи даєш ти на дозвіл продовжувати далі?
Так.
Я і так така збуджена. Мені, якщо б ти, бо це ще зараз стер би ці далі плечі, я вже тут був на місці просто. Тобі казала, потримай мене за руку, бо я зараз, будь ласка.
Мені боляче від того, що я живу з такою людиною, яка просто не любить навіть.
Люблю. Ну, в сенсі не люблю.
Я не бачу, що ти мене любиш.
Ну, це ж розмови, ну, типу.
Це не просто розмова.
Ну, у мене таке враження, що він мені просто весь час зраджує і не говорить про це. І я це ніяк не дізнаюсь.
Продовжуємо.
Давайте.
Ми будемо годувати мене бананчиком.
Готувати бананчиком?
Свого не тим бананчиком.
Ого.
Він мені до нього достав.
Я думаю, нічого собі. Пробач, будь ласка. Я прошу тебе, пробач. Ну мені дійсно зараз, типу, за це все мені стидно.
Накорми бананчиком. Я хочу вже додивитися, чи бананчиком її кормив, чи ще чимось.
Дивимось.
Треба спочатку головку. А потім вже, може, вже глубже.
Сексуально робиш.
Я тобі не можу просто далі вірити. Як так взагалі могло статись?
Я не хотів, щоб далі щось заходило, але в моменті, типу, мені було просто приємно. Легко. Типу, наче я тут головний. Що я сам вибираю, що мені робити.
Вибрав.
Вибрав.
Молодець. І вибір.
Бо боляче на це дивитись, що вона плаче. І стидно. Хочеться просто встати і піти.
Я пропоную додивитися.
Ляшечний уже этот. Хорошо, що ляшки труться одна об одну. Я такі, коли ляшки саме повинні бути зведені.
Да?
Да, прикинь, мені треба саме, щоб отак от, а я не знаю, це пережимати.
Пережимається що?
Треба пережимати і боком отак.
На нього не можна покластися, йому не можна довіряти. Що він просто потенційний зрадник, з ким не варто зв'язувати своє життя.
Ти ще це серйозно кажеш?
Серйозно?
Навіщо нам взагалі бути разом?
Да.
Я правильно тебе почув?
Да.
Вона каже нормальні речі для жінки, яка побачила те, що вона побачила зараз. Який чоловік пішов пити каву з іншою дівчиною, одразу на п'ятій хвилині знайомства спілкувався про інтимне життя. І вона має право на таку думку. Вона розчарована.
Звичайно, маю. Як і я розчарований.
В чому?
В собі.
Дуже боляче. Я думаю, що я просто помилилася з вибором чоловіка.
Дивимось чи ні?
Так.
Треба бігти. Дуже шкода.
І мені дуже шкода, у нас було дуже класно, приємне спілкування. До зустрічі. Bye, пока-пока, було дуже приємно.
А мені так.
Він мені не зрадив фізично, слава Богу.
Але морально зрадив. Дійсно зрадив.
За період стосунків з Анною у вас був секс з іншими жінками?
Ні.
Я з впевненістю можу сказати, що це правда. Ви плануєте прожити з Анною все життя?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Ну все, пробач. Вибач. Просто вибач. Ну, я це все, що я можу зараз сказати, якщо зможеш.
Добре. Тебе люблю дуже.
Я тебе сам дуже люблю, дуже люблю.
Ну, мені стало легше, але все рівно, типу, серце моє розбилось, і я не знаю, чи Андрій зможе його назад скласти.
На цьому перевірка Андрія закінчилась. У мене більше нічого немає для тебе.
Супер. Рада, що хоча б не дійшло до фізичної зради і на самих головних питаннях він відповів правду. Ну, це значить, що, ну, типу, є ще можливість якось це вирішити.
Чи заслужив цей ключ Андрій?
Я думаю, так.
Він твій.
Дякую. Я не заслуговував на той ключ, але те, що я його отримав, це просто заслуга.